Так, друзі, всім привіт! Всім привіт, хто долучився, всім хто, привіт, хто ще нас сьогодні не бачив. Хто бачив, ми продовжуємо. Значить, ми зараз знаходимося в Тараші і піймали лісокрадів. Прямо безпосередньо навпроти Тарачанського лісництва Білоцерківської ЛГ. Відбувається незаконна рубка. На нашу думку, вона незаконна. Чого? Чого ми так думаємо? Ну, по-перше. Відсутні жодні познавальні знаки, які мають позначати ділянку, на якій вирубується ліс. Друге. Робота ведеться внизу, тишком нишком там стоїть техніка, ми вам трошки згодом покажемо це все. Жоден пеньок не вимічений, зрізані дуби, поза ділянкою, ймовірно, я не знаю, це навіть не знаю, як це назвати. От дивіться, якого діаметра ми знайшли. Так, друзі, повернувся після телефонного дзвінка від поліції. Подивіться, який пеньочок в діаметрі, ну, не знаю, метр. Мабуть, метр, так. Просто зрізаний, просто він. От, от просто він зрізаний і все. От свіженький зріз. Не клейма, не пенька, не, не, не будь-якого пізнавального знака. Просто захотілось взяли і зрізали. Вон, дивіться. Що там далі? Лежить шматок. Шматок дуба. А вон о. Ні, є пеньочок, Ошибся. А що ж це за рубка така? який сякий, понят, Раз. Зараз ми подивимося, що це за рубка. Прохідна 4.1. 23 рік. Прохідна рубка. Ну, ми викликали поліцію, зараз будемо розбиратися. Що це, що це за рубочка? Чуешь, тут э, выявляется, что есть стопчик. Так. Что там, пацаны? Ну, тут стопчик, диляночный стопчик. Тут есть, надо міряти ділянку. Что рассказывает? Ты прямо в прямом эфире. А, подрова. Нормальний ход. Ну двіся, стовпчик наче є. 4,1. Ну я не знаю. Не знаю коли закопаний, але вот стовпчик є, прохідна. Так а що за машина там? А нагружений, і да? так? Ти відзняв, так? Да? І що він розказує, Ру, шо, він Пытаю, да? Розкажи. Що? Я поставлю він вказав. Питаю, що за ділянка, прохідна ката. Питаю, є лісорубний. Так, є. Треба позвонити до хлопців, качество проведу. Так. Потім поки ми пішли по Пенчанку. З ким договорились? З мастера. А як забирає? Вчора угу. він забрав, може напроводи. Із ДТН вчора сенден. Ну хорошо, добре. Я думаю, що будемо зараз читати Угу Ну, у них, них звездочки, наверное, їх завжди, ты ж помню. Так, свідчих викликали чекаємо. Наверное, розбираться хотіли. Так, так, так. Да, сфоткай, стойчик.